А що, а що, а що ви, а що ви перевіряєте документи?
Ви не повинні допустити цієї помилки.
Я вам покажу докази.
Ви не маєте права в людини забирати документи.
Я не забираю документ, людина мені надала.
Віддайте людині документи.
Більшість водіїв навіть не знають про неї, а потім опиняються у пастці. Надайте свої документи, це ви точно почуєте від поліцейського. Але якщо ви передасте свій документ прямо в руки поліцейського, то дуже висока ймовірність, що швидко він почне переносити ваші дані з документа в постанову, намагаючись оштрафувати вас за порушення якого, можливо, навіть і не було.
А це що?
Ну, це Hyundai Accent.
Hyundai Accent.
Ну, ось Hyundai Accent, ну які проблеми?
А це яка машина?
А ви що мені дали?
Ну, Hyundai Accent я вам дав.
Ви, звісно ж, про це і гадки не мали, але ось приблизно через місяць ви захочете оплатити свою покупку картою і просто не зможете цього зробити, тому що всі ваші рахунки будуть заблоковані. І виявиться, що тоді поліцейський без розгляду справи, без дослідження доказів і навіть без вашої присутності наклав на вас штраф. Ви, звісно ж, про це ні сном, ні духом, штраф не оплатили, а тепер у вас купа проблем. Тож, чи зобов'язаний водій передавати свої документи прямо в руки поліцейського? Читаємо. Водій зобов'язаний мати при собі посвідчення водія, реєстраційний документ і так далі, і пред'явити у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в них. Тому, друзі, не дозволяйте посадовим особам водити вас за ніс. Пам'ятайте, на що вони мають право, а на що маєте право ви. Ну, якщо в цьому вам потрібна буде допомога, то ось така юридична література стане для вас знахідкою. Переходьте в опис під цим відео і замовляйте свої знання.